І не українське, але щоб Україна як би то змирилася з цим. Друге, він поставив умову, що віддається частина Донецької і Луганської областей, і на цьому фоні робиться Новоросія. І віддається частина Харківської області для того, щоб створити там такий анклав. Третя його вимога – це не підписувати угоду про асоціацію між Україною і ЄС. І четверта умова – залишити Україну в позаблоковому статусі, поза межами колективної системи безпеки і оборони НАТО. Крім того, він поставив ще десятки додаткових умов. Друга російська мова державна. Він виділив більше 20 підприємств, які сьогодні забезпечують комплектацію його військової промисловості. І він хоче, щоб країна їх просто подарувала. Знаєте, так йому віддала безкоштовно. І останнє, він хоче, щоб ми прийняли Конституцію в редакції Кремля. От такі ультиматуми.